У нас в області сталася дуже важлива подія, вона всеукраїнського масштабу, адже ми повернули п'ятдесят дві дитини, вихованців нашого комунального закладу обласного, які перебували з двадцять другого року в Австрії через безпекові питання. Дуже важливо зазначити, що ми безмежно вдячні австрійському уряду і землі, яка приймала нас в Австрії, за те, що організували прихисток для наших дітей, для колективу, який працював з дітками, тому що в той момент це була дійсно необхідна допомога для України. Але з плином часу ми розуміли, що безпекова ситуація в області, вона більш-менш спокійна, плюс ми маємо гарантувати і забезпечувати право дітей на виховання в сімейних формах. Тим паче прийнята зараз стратегія на право кожної дитини зростати в сімейному оточенні. Ці дітки кожен рік, коли вони продовжували перебувати в Австрії, вони віддалялись від цього свого права. Тому ми, як держава, мали забезпечити цю можливість для дітей і, в принципі, уже розпочався процес. Ще в двадцять третьому році ми розпочали дистанційні знайомства з потенційними опікунами, з потенційними прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу. Було тоді вже на той момент було влаштовано дев'ять дітей, потім цей процес призупинився через певні моменти з австрійською стороною, тому що важливо було узгодити процес. В лютому двадцять п'ятого року до нас звернулося Міністерство закордонних справ з повідомленням про те, що австрійська сторона готова розпочати процес повернення дітей в Україну. Ну і це було відправною точкою, коли ми вже перейшли до більш активних дій. Ніякі гарні географічні, гарні умови перебування не замінять родинного тепла дитині. Це головний і ключовий фактор. Зрозуміло, що якби у нас була нестабільна для нас, ми ж як українці, які тут проживають, вже маємо своє мірило безпеки і небезпеки, безпечних, небезпечних територій. І зрозуміло, що для нас об'єктивно повернення дітей – це абсолютно логічна і нормальна з точки зору безпекова історія. Плюс цей процес, він був узгоджений на рівні Міністерства соціальної політики, Національної соціальної сервісної служби, Держдіти, Міністерства закордонних справ. І маю зауважити, що перше клопотання було зі сторони австрійської, що вони готові розпочати повернення дітей. Варто зазначити, що саме громадська організація, яка приймала наших діток там, це Kleine Herzen, керує якою Паскаль Вайер, вона написала перше клопотання, що готові розпочати, але ж вони ж і звернулись через певні безпекові моменти. Я розумію, що коли ти проживаєш в безпечній країні, то те, що видно з наших новин, воно е, інакше сприймається. І тоді якраз були обстріли в березні, І от це стало таким певним каталізатором, і певна, ну, стурбованість була, звичайно, але ми дуже вдячні пані Паскалю за те, що вона дійсно щирим серцем і з любов'ю до наших дітей, вони кожен для неї як свої рідні, тому що ця жінка, вона не, це не просто громадська організація, вона сама є от таким прикладом всиновлення, опікунства, і ну, для неї це от чесно болить. Розуміючи нашу ситуацію і ну, через всі погодження і усвідомлення того, як ми будемо рухатись, тому що наша задача зараз максимально швидко забезпечити влаштування дітей в родини. На початку квітня у нас вже було підготовлено шістдесят два потенційних кандидати на всиновлення для п'ятдесяти двох діток. У багатьох з них є тут братики, сестрички. Дуже важливо воз'єднання цієї родини. У нас є одна дівчинка, Марійка, у неї є тут троє братиків, сестричок, і вони в дитячому будинку сімейного типу, в якому ми були минулого року, чи в двадцять третьому році, не пам'ятаю. Я у них точно була, і я бачила ті умови, в яких вони живуть. Я бачила її братиків і сестричок, і ну, вони, ну, це таке щастя, коли вони зможуть об'єднатися і жити в родинному теплі. І, звичайно, що в своєму будинку, в своїй родині ми все робимо для того, щоб поберегти наших дітей, тому що так само, як і у вас, так само і у нас дітки продовжують ходити в школу, продовжують здобувати освіту, продовжують дружити, відчувати дитинство, і ми робимо все для того, щоб, не дивлячись на війну, вони не втратили своє дитинство. Іноземці не мають права всиновлювати українських дітей під час воєнного стану. Тобто ми би продовжували б намагатися встановити контакт, щоб по, ну, поодиноко батьки встановлювали контакт, приїжджали, забирали, але ну, ми не впевнені, чи це вийшло. Плюс діти зростають. Якщо туди вони поїхали, їм було до року, то зараз комусь три, комусь було три, зараз вже шість. Тобто вони втрачають ось цей момент і а, ну, формування ідентичності, формування а, розуміння, як проживати в родині, що це дає дитині. Тому ми хотіли якнайшвидше допомогти це забезпечити. Ну, то ми і розпочали в двадцять третьому році, коли там, да, перші дев'ять діток були влаштовані. Ми щасливі, що ми зараз подолали ці перепони і робимо все, щоб дітки пішли в родину.
Рівно три роки, два місяці і п'ять днів я був з, разом з дітьми е, в Австрії. Е, і знаходився з ними як, як директор, як опікун і, я вам чесно скажу, як батько. Тому що е, там, за кордоном, е, дуже багато питань, які е, треба було вирішувати саме відповідальним особам, які могли, е, скажімо, на рівні якби, батька й матері бути опікуном. Нас е, гостинно зустріла організація е, «Маленькі серця», її президент Паскаль Вайер, за що ми її щиро вдячні, вдячні взагалі за те, що вона організувала і наш побут, і відпочинок дитячий, і реабілітацію дитячу. Ну, було все зроблено, тому це людина з великої букви і людина, як вона себе називає, людина світу. Ми знаходилися в комфортабельному отелі Синікура. Там є все. Кімната, коли заходиш в кімнату, з правої сторони це гардеробна, потім туалетна, потім е, е, душева, умивальник. І кімната велика, десь двадцять квадратних метрів, ділиться на дві зони: на спальну зону і на зону перебування е, дітей і, так би скажемо, ігральну. Дуже все комфортабельно, вода холодна, гаряча, освітлення, все є. Ресторан, столова, де наші дітки харчувалися. Харчувала нас кетерінгова компанія, яка е, готувала їсти не тільки нашим дітям, а всім дітям Бургауберга, Нойдауберга. Це е, діти дитячого садочка, школи, е, спеціальні інклюзивні школи і так далі. Тобто все дитяче харчування нам привозили таке, як австрійським дітям. Будинок дитини розрахований взагалі, оця будівля розрахована на сто сімдесят п'ять ліжок, а на сьогоднішній день їх п'ятдесят. От. А по штатному розкладу було сімдесят шість як будинок дитини. Сьогодні він е, ділиться на три відділення. Це відділення паліативної допомоги, це відділення реабілітації денного перебування і відділення для дітей, які попали в складні життєві обставини. Виділяється коштів абсолютно достатньо, і якщо взяти чисто харчування, чисто харчування, то у нас десь мільйон до, до війни, до війни було. Дуже багато було інсинуацій з приводу того, чому ми приїхали, і як, де було б краще. Моя абсолютно думка, я про це говорив на всіх, хто мене запитував, і в засобах масової інформації, що найкраще дітям в Україні. Да, сьогодні дуже важко, сьогодні дуже важко, але ви бачили, які вони щасливі вийшли. А ті, які, яких ви не бачили, вони чекають, коли до них приїде папа і мама.